Це Volkswagen Scirocco 2012 року.
Як ти їздиш на ній?
У мене є така хвороба, люблю занижати машини.
У тебе стоять диски від Порша. Що ти далі плануєш у ній робити взагалі?
Планується весною встановити збільшений комплект супортів від якоїсь Audi Q-шки і так далі, щоб воно красивіше виглядало на цих дисках. І вихлоп теж хочу зробити.
А плануєш щось робити з мотором? Стейджі, ще щось, ковка?
З мотором, напевно, ні, тому що це дуже такий вибагливий мотор, скажімо так.
Угу.
І він 1,4, в ньому вже 160 з чимось сил, 12,5 літрів по місту.
А який розхід? Ау! Ау, 1,4, 12,5. І, напевно, найцікавіше питання: скільки вона коштувала, скільки ти в неї вклав і скільки ти ще плануєш в неї вкласти? Чи є взагалі ця цифра, чи просто це будемо вкладати, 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 поки не зупинимось?
Вона коштувала 8,5 тисяч доларів. Ми її купили прямо по низу ринка.
Угу.
Вкладати ще, я думаю, що буде багато вкладатися в неї грошей. Вклали вже десь порядка 1500 доларів. Ми так пішли легкими путями, скажімо так.
Ну що, Вань, дякую тобі за те, що ти нам показав свою машину. Насправді, більш пацанячої машини, ну, типа, я, напевно, ще не бачив. Якщо не брати там М-ки, знаєш, або щось це, напевно, сама пацаняча машина. Ми хочемо тобі від нашого бренду одягу Монокло подарити сертифікат, а саме сертифікат на виготовлення індивідуального дизайну. Ти можеш зробити зі своєю машиною худі або футболку, яку ти хочеш. Прошу.
Супер, дуже дякую.
Дякую тобі, друже.